Вітаю вас! Інформую. Для спонсорів свого каналу я зняв відео про... У, цікаве відео. Там дійсно я розповів, ну, скажімо, такий цікавий інсайдик. Навіщо Зеленський відправив відставку Данилова? Ні, ні, ні. Питання навіть не таке примітивне, як ви подумали. Там дуже цікаве рішення. Так що спонсори подивляться, будуть знати. Ну, якщо ви станете спонсором також. А поки ви будете думати, ставати, не ставати спонсором мого каналу, для вас відео, що називається «Правда, яка очі ріже». Знаєте, я все розумію. Но коли люди починають базікати, що війна буває за мову, або говорять, ой, ви ж розумієте, якщо ми втратимо мову, ау, ау, так хочеться табуреткою по башки так врізати цій людині, що ваш башку то дурновато відбити. Де ви бачили? Де ви чули? В світі, щоб війна була за мову. Війна за гроші! Тільки дурні, дійсно, думають за мову. Я як чорт то мова. Невже ви правда думаєте, комусь цікаво, на якій мові говорите? Да плівать всі на це хотіли. Плівать! Невже ви правда думаєте, що є таке поняття, як русскоговорящий? Нема! Більшість людей в Україні говорить і по-російськи, і по-українськи. Я з вами по-українськи, можу зараз по-російськи поговорити. І по-англійськи не можу. Ні, я можу, але мій англійський такий специфічний. По-китайськи ні, вибачаюсь. Ні, поздороватись можу. На більше не вистачає. Запам'ятайте раз назавжди, як тільки вам політики починають трандіти. Ой, солов'їна мова, ой, треба рятувати, ой, українська нація. Оце так дивіться, оце мерзота, яка і допустила цю війну. Оце ця мерзота, яка вас грабить. Оце ця мерзота, яка воювати не хоче, тому що дуже багато цих, хто кричить про мову, в Канаді сидить і в Європі. От мені подобається. Там один дуже знайомий такий, недавно теж розповідав, і про мову, і про те, що українці пішли від трипільців, і те, що українська нація це сама-сама-сама супер-пупер, всі її ображають, О, і поляки ображають, і росіяни ображають, і всі її ображають, а вона ж така, от така!
Да, да, трандів багато. Ну, чесно говоря, я і здогадувався, що коли людина таке трандить, то це мерзотник. Так і виявилося. Ні, він дуже, дуже, він, він так хвилюється за українську мову, за українську націю, за вишиванки, за... Ой, як він хвилюється! Ой-ой-ой-ой-ой. А паспорт громадянина Польщі. Да, не дивитись. Діти в нього за кордоном. Причому в нього двоє хлопців. Він говорить, треба комусь відбудовувати Україну. Да! Да! Причому хлопці здорові, як ви розумієте. Да, призовного віку. Да, за кордоном. Ну, навіть не в Польщі, в Німеччині. Ну, тому що ви знаєте, зараз ще в Німеччині більше платять біженцям, вони туди вбігли. Були в Польщі. А в нього польський паспорт. Громадянин України. Я не знаю, як він його зробив, чесно говоря. Він, я не знаю, знає він польську мову, не знає, це я теж не знаю. Але такі, так він за мову хвилюється. Тим паче звертаю вашу увагу, він не з Західної України. Не дивуйтесь, він з Києва. Я не знаю, як він цей паспорт зробив, зразу говорю. Я його не питав, він не хоче навіть питати. Але він такий, ой, ой, такий патріота. Як ви самі розумієте, фіг ти його, ну він призовного віку. Фіг ти його призовеш, він паспорт буде показувати, я, я громадян Польщі. Не можя, не можя. Ой, за мову воювати! Ой, воювати! Дурні? Да. Зрозумійте нарешті, воюють завжди за гроші. І ця війна за гроші. Конфлікт інтересів українських, російських. Ну, зараз додавалися американські, китайські олігархи, європейські, кожен на цьому заробляє. Ну, ви не гірше мене розумієте, китайські заробляють на Росії, російські <laughs> заробляють на війні. От була інформація, що ряд російських олігархів е, заробили ну, от, за останній час вісімнадцять мільярдів доларів. Заробили, не заперечую. Війна прибуткова річ. Українські! Навіть не завжди олігархи, бізнесмени. Ні, олігархи заробляють, не заперечую, але бізнесмени теж. По-різному, хтось заробляє, хтось все втратив, не заперечую. Але теж заробляють факт. Європейські заробляють. Американські теж. І та обставина, що зараз там ця, ми даємо, не даємо гроші. Ой. На військових замовленнях заробляють багато. Це, це реальна війна. А оці всі гасла. Ой. Невже ви не розумієте, що ця війна почалася якраз з конфлікту інтересів, грошей. Ці віджали в одних, ці від других. Да. І фактично, ні, ну це і будь-яка війна так починається. Ну от, давайте, від чого почалась Перша світова війна? О, ні, да. За мову, ну офіційно вважається, вона почалась від того, що сербські патріоти вбили екс-герцога. Ну, знаєте, чесно говоря, так подумаєш, ну, по-перше, да, вбили, не заперечую. По-перше, не зовсім сербські патріоти, це взагалі якась, ну, угрупування, яке мало, яке відношення мало до Сербії, там чорт зна що. Потім, ну, знов-таки, от убили вони цього екс-герцога. А що там, екс-герцог закінчились? Да ні, там їх ціла арава була. Тобто сказати, що все, не буде, та умоляю, якраз там були, там взагалі вийшло, що якби це більш вигідно було не сербам, взагалі це дурня. Тобто вони фактично допомогли, ну, деяким людям, які були в австрійському дворі, непоганенько на цьому, як сказати, мати. Так що вони виникає питання так, це що, вбивали заради? Да! <laughs> Вона не заради. Перша світова війна почалась тому, що, як ви пам'ятаєте, тоді світ поділили на колоніальні, ну, володіння. І, як звичайно, поділили несправедливо. Ну, чесно, несправедливо. Ну, Німеччині менше, Франції більше, ой, там багато чого. І за цього війна. І за цього війна. І якщо ви пам'ятаєте, одна із, ну, от, Російська імперія, вона сподівалася, що по результатам цієї війни віддадуть їй Стамбул, віддадуть там частину Туреччини, потім вона на Балканах створить, в неї була така ідея створити нову Візантію, тобто там, ну, фактично частина Болгарії повинна була включитись, Греції, там, ну, такі плани були, ой-ой-ой. Заради цього війну почали, а не заради якогось там екс-герцога. Друге діло, що програли, да, програли. В кінці кінців, о, Друга світова те ж саме. Ви ж самі розумієте, що Версальський оцей мир перерізав так, що всі були незадоволені. Там же дивіться, яка ситуація, деякі говорять, а чому от е, і Франція, Великобританія там не могли зупинити Гітлера? Ну, як вам сказати, тому що і французькі, і британські, ну давайте їх називаємо олігархи, хоча їх називають мільярди, яка різниця, американські, хотіли цієї війни, хотіли, тому що вони вважали, що Версальський мир неправильно поділив. А треба поділити по справедливості. Тому вони, вони фактично, скажімо, підштовхували. Тут хай починає, зараз ми поділимо. Вони ж то були всі впевнені, що тільки шарах і все. І ми все поділимо. Ну і Сталін те ж саме. Ну ви ж не гірше мене розумієте. Окупація Прибалтики, окупація Басарабії, намагання захопити Фінляндію. Да, да, да. Ну вже захоплення Західної, Східної, ой, Західної Білорусі, Західної України. Це все, це все частина, да, заради цього. Це війна, оце. Який к чорту комунізм, який к чорту фашизм. Ці всі гасла для дурнів. Основне за це. От і зараз війна. За що? За гроші. Ну, територія впливає, але гроші теж впливають ще більше. І тому, коли я говорю, що ця війна швидко не закінчиться, то я говорю правду. А коли вам дурні говорять, мерзотники, що ця війна за мову, ну, То вони теж говорять, що вийшли воювати, а вони будуть <clears throat> з польськими паспортами або ще британськими. У мене є такі, ну не буду пальцем показувати, ти бачиш, він доволі старий народний депутат. Ну, як старий, він вже декілька разів там міняв, ким він тільки не був. Я знаю, що у нього американський паспорт. Знаю. Ну, просто так трапилось. Мені наплівати. Да, він громадянин Сполучених Штатів Америки. І в той же самий момент він громадянин України і от депутат народу. І на сьогоднішній момент, як ви самі розумієте, коли от така ситуація, він якось так дивненько їздить. Да, тух-тух-тух-тух. Як ви самі розумієте, ну, я от не знаю, є чи в нього діти, от ніколи не питав, чесно <laughs> говоря, ніколи не знаю, от є його, є його сім'я, діти, не цікаво. Ну, я так розумію, якщо є, то за кордоном. Я розумію, воювати не буду. А от за мову, да, або, або, за мову, а як, як же без мови? Ну, така ситуація. Так що, ну, що вам сказати? На жаль, дурні не перевелись. Але розумних українців більше. Я впевнений, розумні українці слухають мене. Ну і дивляться моє відео. Ви ж розумні, <laughs> однозначно. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.